Із візитом до України 5 серпня прибув міністр юстиції Японії Рюдзі Коїдзумі. Під час візиту проведе низку зустрічей із колегами для обговорення подальшої співпраці у сфері судової реформи та протидії корупції. Про це сповістило посольство Японії в Україні у Twitter. Голова Мін'юсту Японії із генеральним прокурором України Андрієм Костіним побував біля меморіалу жертвам окупації РФ у Бучі, віддав шану, а також оглянув координаційний центр підтримки потерпілих та свідків війни. Японська делегація відвідала Центральний будинок культури в Ірпені, що був серйозно пошкоджений окупантами у перші дні повномасштабної війни. Японія готується виділити Україні 3,3 мільярдів доларів кредиту за рахунок доходів від заморожених російських активів.